До Тебе, о Богомати, молитвою звертаємося ми, грішні, згадуючи Твої чудеса, явлені у святій Почаївській лаврі, і за свої уболіваючі гріхи. Знаємо, владичице, знаємо, що не подобає нам грішним чого-небудь просити, тільки того, що праведний суддя беззаконня наші простив. У себе, що ми в житті перетерпіли, скорботи і недолю, і хвороби, як плоди наших беззаконь, виросли нам. Бог попустив це для нашого виправлення. Тому все це істиною і судом своїм навіть Господь на грішних рабів своїх, що в печалях своїх до заступництва Твого пречиста вдаються, і з розчуленим серцем до Тебе взивають так: гріхів і беззаконь наших блага не пом'яни, але піднеси пречисті руки Твої до Сина Твого <clears throat> і Бога, щоб Він простив нам вчинене нами, щоб за нещислені наші невиконання обіцяння лиця свого від рабів своїх не відвернув, і щоб благодаті Твоєї, яка допомагає нам у спасінні, від душ наших не відняв. Так, владичице, будь спасінню нашому заступницею і слабкодухістю нашою не погордуй. Зглянься на стогони наші, що в бідах і скорботах наших перед чудотворним Твоїм образом возносимо. Просвіти зворушливими помислами розум наш, віру нашу укріпи, надію утверди, дар найсолодшої любові сподоби прийняти, цими ж пречиста даруваннями, а не хворобами і скорботами. Життя наше до спасіння приводиться, але від зневіри і відчаю душі наші охорони, позбав нас, слабких, від бід, що надходять на нас, і недолі, і наклепів людських, і нестерпних хвороб.
Даруй мир і благоданство Україні нашій, заступництвом Твоїм, Владичице. Утверди православну віру в країні нашій і в усьому світі, церкву апостольську і соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки непохитними збережи, і всіх, хто до тебе вдається, від рову згубного спаси. Ще ж єресю звабливих братів наших або тих, що спасительну віру у гріховних пристрастях згубили, знову до істини віри і покаяння наверни, щоб разом з нами Твоєму чудотворному образу поклоняючись, Твоє заступництво сповідували. Сподоби ж нас, пречиста Владичице Богородице, ще в цьому житті перемогу істини Твоїм заступництвом побачити. Сподоби нас благодатну радість раніше нашої кончини сприйняти. І як у давнині насельників Почаївських Твоїм явленням переможцями і просвітителями агарян показала Ти, щоб усі ми вдячним серцем разом з ангелами і пророками, і апостолами, і з усіма святими, Твоє милосердя прославляючи, віддавали славу, честь і поклоніння в Тройці славному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу, на віки віків. Амінь, амінь, амінь.